Доброго дня. Хочу показати вам свою тепличку, свій город трошечки покажу. Ось бачите, тут у мене в тепличці. Ну, тут ще нема нічого такого, щоб для вживання, бо ми її не пізненько поставили. Ще помідорчики тільки починають цвісти. Ось перчик теж він цвіте виборочно. Тут ось баклажанів трошки я посадила. Там огірочки воно в кінці. Ось така в мене тепличка, така конструкцію зробили. Ось так, хочу поділитися з вами. Я довольна, що в мене така тепличка. Я дуже довольна. Ось так. Це бурячки мої. Ось рядочок. Три рядочка, коротше, бурячків. Морковки три рядочка. Ось. Тут у мене два рядочка клубники, ну я її посадила навесні, так тут ще майже ягоди й немає. Так ото чуть-чуть підспіває. Петрушечка, укропано. Вже я трошки вирвала укропу, тут було багато. Так, це наша цибуля. Так, тут за тепличкою у мене ось помідори ще. Теж маленькі, бачите, воно такі три рядочка. Це моя картопля на семена. Я посадила 4 рядочка білої роси. Ось вона вже, вона взагалі біла роса, звісно, не цвіте, вона це вважається як рання картопля. Це у мене синеглазка. Сьогодні викопала, попробувала, штук 12, ну такі як, ну, як горішок грецький, ну навіть може трошки менше. Ще рано, звісно, їй, вона ще ж не тільки цвісти починає. Так. Так, це помідорчики ще теж маленькі, бачите, ось. Так, ось. Так, тут ось квасолька, кукурузка, там далі гарбузи. Дедушкина площа, ну щось вона в його заростає, ну він поле. Кукурузка ось, оце для корма курочкам. І ще в нас картошка ось, це вже не на нашому городі, це сусідка нам дала пользуватися. Ось іще скільки в нас картошечки, бачите, ну вона ще не цвіте. Там далі кабачки. Там ячмінь, ну ячмінь в цьому году у нас, мабуть, буде одна солома. Ну, що вже буде, що Бог дасть, і буде, що зробиш. Ну, ось так невеличке відео показала вам.
Воно сусіди як маки цвітуть гарно, бачите, люцерка посіяна, як маки цвітуть гарно. Це такий наш город. Там баклажани посаджені, воно. Там садочок у нас воно теж. Ось так. Так трудимося, що робити. Так, покажу ж, яку конструкцію ми зробили на огурці. Бачите, ось вони в нас огурці. Вон підв'язали. Бачите, вон. Ось вони цвітуть уже. Ну, зараз ночі холодні, звісно. Огурчиків майже немає. Ні, вони є, але вони малесенькі. Це у нас помідори ще ті, що ми розсада. Ой, це впав помідорчик. Чогось вітер звалив. Так, а це у нас помідори, дивіться, ранні. Тут уже помідори у нас є. Тут ми накрили ось таким затіняючою сіткою. Тут не знаю, буде видно, вам не видно. Це у нас все ранні помідори. Ось показую. Бачите, вже помідорчики такі гарні висять. Пройдемо далі. Зараз я. Ой. Ось, бачите, які гарні. Вон які помідори у нас уже. Вон, бачите. Сорт не знаю. Тут у нас помішані всякі. Ну, вони високорослі, звісно. Бачите, всі. Ось. Ось так. Будемо піддобряти їх. Так, ну тут ось Наташі горох, кінза, салата. Ну, якось так. Так, ще з цієї сторони покажу вам помідори. Бачите, скільки помідорчиків. Ось так. Бачите, скільки помідор начіплялося. Ось. А тут у нас в відкритому теж. Тут у нас, це у нас помідори були під спанбондом дуже довго. А тут ми досаджували вже, бо не хватило міста там, так ми досаджували так. Ось бачите, теж.
Так, ну це покажу ось наші курочки. Ходять слідом за бабою. Вон вредні такі, приучили до каші. А це курчатка, вже місяць їм з квочкою. Бачите, воно вони. Сітку вже піднімати та підніму. Ось. Вон, бачите, які вони. Холодно сьогодні. Холодно, вони бідні пищать. Ну, чого ви боїтеся, бабу? Ось так. Так, це покажу свою красавицю розу. Гляньте, ось вона височезна така. В цьому году рози в мене померзли, в мене їх було 12 кустов. Ну, це тільки оце одна. Дальше красна в'юща пропала. Ця теж ось нещасна якась, не може ніяк дойти. Це в мене вона кущом таким, знаєте, це вроді як плетуща якась. Вона не плетуща, ну така висока якась. От вона така зараза красива, що я не можу. Такі ж така вже вона, така вона красива. Десь покажу вам ближче, гляньте, яка вона гарна. Ось. Так, а це моя фурма. Їй вже 8 год. Прошлый год було 3. Дві, одна крупна, дві маленьких. А в цьому году начіплялося, Наташа считала, на штук 30. Ну, звісно, вона скине, он даже вже цвіте. Бачите, он жовтенькі цвіточки, якщо видно вам. Вон, бачите. Ось так. Якось так. А тут я посадила теж три фурми. Он одна, друга і третя. Висадила їх. Не знаю, буде з їх толк, не буде, ну висадила. Ну, ось так. Жовта. Ось ця красива така малинова. Ось так.